Показуємо для наглядності, для розуміння. Пуск. Значить, веду до чого? Що дехто бере і ставить замість пресостата електроконтактний манометр. Тут бажано було б поставити тоді електромагнітний клапан для розвантаження, але він сам себе також розвантажує. Тобто в нас тут тиску не має бути взагалі. В ресівері є, а тут немає. Зрозуміло все? Думаю, зрозуміло.